Привіт, друзяки. Вже забувся, коли бігав. Дійсно, на цій неділі ще в мене не було пробіжок. <laughs> Обставини такі, що трошки помінявся графік і знаєте, ця осіння, не скажу це слово депресія, але осіння, вереснева якась така, знаєте, лаунж такий, що поки хочеться трішечки, трішечки відпустки такої. І через це поки немає бігу, але є інші моменти, які теж драйвять, і від цього я кайфую. Що ж, скоро буде біг, скоро будуть пробіжки, ми вернемося до того. І знаєте, дуже багато на цій неділі було людей, які дякували мені за те, що я в Тіктоці, які мене дивляться і мотивуються моїм бігом. І за це вам, друзі, дуже-дуже великий лайк. Я вас всіх люблю, обняв, поцілував. Ви самі кращі в мене. Bye!